двадцять шостого листопада марганчани відзначили річницю пам'яті жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. вісімдесят чотири роки тому розпочався найстрашніший в історії українців рік. Рік, коли від лютого голоду вмирали люди. Траурний мітинг, присвячений пам'яті нелегких часів нашої держави, відбувся у сквері Тараса Григоровича Шевченко. Тут о шістнадцятій годині зібрались вшанувати пам'ять загиблих українців усі ті, хто небайдуже ставиться до долі рідної країни.
Сьогодні ми схиляємо низько голову в пам'ять про кожного співвітчизника. Наша задача – не забути жодної сторінки нашої історії, як героїчної, так і трагічної. Бо це наш фундамент, спільна історія, спільна пам'ять нас з вами зближує. А це фундамент у розбудові сьогодення та у майбутньому нашої держави. Сьогодні ми запалюємо свічку пам'яті. Пам'ять про кожного, хто не був оспіваний у тридцять третьому році. Вічна і світла пам'ять кожному співвітчизнику, який загинув під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. А мир, достаток, злагода, багатство кожному нас, нам з вами, співвітчизники, і нашій неньці Україні.
Пам'яті мільйонів українців, які загинули мученицькою смертю від голоду у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, пам'яті українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії, оголошую хвилину мовчання.
Небагато радісних часів випало на долю України, але це не зламало дух великого народу, який завжди прагнув бути вільним та незалежним.